Так, ми були в Метро, скуплялися, показую, що купили. Сок апельсиновий, банани, лимони, помідорки чері, перчик, бо зараз дуже свіжого хочеться салатів, оцих таких літніх. Огірочки, ну тут багато огірочків. Діти кекси захотіли, поки ми ходили по тостерний хліб. Далі розпушувач, сир гауда. Далі взяли ще до фільмів <laughs> вафлі солоні зі смаком, з ароматом сиру. Виноград, це Женя захотів. Ось таку намазочку взяли по хорошій ціні зараз, бо ми після Нового року закупляємося. Далі взяли ось такі намазки соусу. Це сирний і з авокадо. Це нам до ось цих тортолет, як це вони, тортіла, чіпси, да. Таких багато, що нам набагато вистачить. Купили молоко, але молоко в Метро зараз дуже дороге стало. Ми прям трошки прифігіли. Менше, ніж 51 гривня не підходь. Купили буронку цю. Буронька. Буронка. Бурьонка. Божечки. 51 гривня, це якщо брати оптом. <clears throat> Тому треба дивитись по магазинах. Іноді в магазинах можна взяти щось дешевше. Далі ще заїжджали на Розетку. Треба було закупити трішки побутових речей, корм котові. Далі зубна паста нам, зубна паста дітям. Перший раз цю купляю, хоча знаю, що всі її дуже хвалять, що вона супер класна. Далі сіль. І по класній ціні вихопила дуже багато капсул. Тут одна. 94 штучки одна пачка. Тут скільки? 180, майже 190, да, виходить? 188 капсул за 800 гривень, щось таке. Ну, в общем, то на півроку хватить, якщо не на більше. Тому, в принципі, це все, що ми купили. Ну і загалом це все, якщо говорити про Метро, обійшлося в 2,5 тисячі. Ніби так і нічого не купили. Ну, ладно. Так. Буду гріти плов. Сім'я грає в розумні ігри.
Молодець, Настя. Женя ходи.
Бо що? Бо хто захотів?
Хто Настя захотів?
Ні, не чоловік, як ви подумали. А оця дитина.
Молодець. Настя, ходи.
Жень, тобі подобаються шахмати?
Настя, кстати, сама знає, де що як розставляти. Вона сама розставляє шахмати.
Да.
Повністю. І як ходять, теж знає. Молодець. А тепер дивись, Женя. А, чекай. Хорошо, молодець. Ти хотіла забрати, можеш забрати. Отут навскоси забирається або тим, або тим. Отак, да, молодець. І став туди фігуру. Молодець.
Я.
<laughs> Ні, Женя, коник дуже так далеко не ходить. Постав тут там коника.
На.
Отут коника став.
На.
Ти хочеш коником забрати? Тобі допомогти коником забрати? Добре, дивись. Ставай сюди. Оцим коником ставай сюди.
Женя любить коників.
Коників любить страшне. Сюди вставай коником. Сюди вставай коником. Молодець. Настя, ходи. Ходи. Постав там коника, Жень. Отут постав коника.
Бо він не зможе побити Настю.
Він не зможе побити. Ти ж хочеш забрати пішечку? А дивись, Настя молодець, прикрила. Став сюди, коником будеш забирати.
Не хоче його втрачати. <laughs> В нього своя гра.
Давай, давай я допоможу тобі, да? Давай я тобі. Молодець.
Так, ми перейшли до архівних спогадів.
Де?
Там ти є? І тут ти є.
О, дивіться.
Це тебе хрестили, да?
А чого я маленька бачу мене хрести?
Бояти.
І тепер, а потім буде день народження у мене? Да?
Ну, в кінці альбому день народження було. Що там?
Ба, тата, бо.
І там тато є?
Та.
Ага.
А це тут де я?
Угу.
О, дивіться.
Деда.
Так, дідусі і бабусі, да?
А це я маленька, і тут, і я, і тут.
Угу.
Я.
Ні, я.
Ти тут маленький.
Мама.
Да, бабуся там є.
Це мене тримає.
Угу.
І дідусь, і бабуся. Ось.
Води. Води. Во. Ей, води.
Маленький ти, да?
Так.
Угу.
О, диви, дивіться, я зайчик.
Де.
Угу. Що?
І в мене тут хвостик.
А, Б, А, І, В, А, Т, В, А,
Хвостик, хвостик.
Да, я і тато.
І. В, А, С.
І ось, да.
Б, А, Б, А, І.
Молоді і гарні.
А чого тут кульки?
Це мамине день народження було.
У тебе?
Угу.
Тутую, ба, тую, ба, тую.
Happy birthday to you, да?
Та, А, той.
Тобі. О, диви, це я маю.
Ні-ні, не відривай.
Д.
Дивіться.
Обережно дивитись. Не відривай. Не Жені.
Тут важко повірити, але в мене з'явилось натхнення, бажання і гроші, що немало важливо, <laughs> піти в Sinsay щось купити. Загалом йшла собі за штанами, ось такі джинси знайшла. Знайшла ось такі, типу, як спортивки, але в них ззаді на жопі видно целюліт, якщо ви його маєте, тому не дуже гарний варіантик. Якщо маєте не ідеальну попку. <laughs> І ось ці. Але вони, знаєте, по матеріалу щось як мішки. <laughs> Колись такі були. Ззаді попка добре, але по матеріалу щось мені не дуже зайшло. А про це я ще буду далі говорити. Це хлопчачі плавки. І скажіть, що тільки мені здається, що це якийсь дивний утвір <laughs> на цих трусах. Тому що, ну, типу, а де має бути статевий орган у хлопчика, коли там скоріше <laughs> якась поворозочка спереді. Ну, в общем, дуже дивно. Я не знала, ніколи не бачила такого.
Я тут добралася до Sinsay. Представляєте? Не представляєте, мабуть. <laughs> Тому що я давно вже там не була. Ми, як правило, туди ходимо, коли Сергію щось треба купити, вже заодно потім ще комусь щось купляємо. Невеликий пакет. Ходила собі дивитися на штани, на джинси і Насті трусіля взяти. Коротше, взяла ось такі джинси. Я там міряла їх. От так. Я тут на резиночки. По хорошій ціні були. Вони такі вільні, мені зараз хочеться волі, нічого обтягуючого, не знаю чому. Мені дуже подобається сучасна тенденція і мода на супер вільні штани. Прям дуже подобається. Тому вони по хорошій ціні були, по знижці 400 гривень. По-моєму, взагалі. Красота. І тут резиночка є. В общем, мені подобаються. І вони під кросівки будуть класні, і навіть під ботинки я дивилася свої, будуть нормальні. Єдине, що не знаю насчет пуховика, <laughs> наскільки вони будуть нормальні, ну це таке. І ще собі вже коли назад йшла, взяла ось таке класичне плаття. Ось таке. Я завжди таке хотіла, такого в мене ніколи не було. <laughs> Єдине, що я оці пуговички повідриваю, бо вони не дуже виглядають, просто щоб воно було ось таке однотонне, тут виріз є невеличкий. Також взяла, бо по дуже хорошій ціні було. Ось. 208, 290 гривень. Як на мене, взагалі. Красота. Трішки потепліє, та й, в принципі, зараз тепло, колготи в дію можна вже вдягати.
Далі, все інше то вже дитяче. Ну як, тут носки і труси. Не особо щось дитяче. Ось такі носочки для Настюші. Дуже прикольні. Вони, типу, тут з сердечками, я так розумію, це під Валентина. Червоні, рожеві і білі. Взяла трішки наперед. Ну, у неї зараз якраз 27 розмір, але може чуть-чуть будуть великі, але краще так, чим розтягувати їх. Тому ось такі прикольненькі. Три пари 119 гривень. І взяла ще, в неї зараз все в єдинорогах. <laughs> Взяла ще зараз ось на зиму, бо ці, в принципі, будуть класні в будь-яку пору, бо в них тут такі, вони не дуже високі і дуже гарні. А ці високі зараз під ботинки, хоч на дворі дуже тепло, прям дуже тепло, але, ну, взяла. Так, тут три пари, також 119 гривень. Ось такі єдинорожки. В Жені носочків вистачає. Далі трусики взяла. Дуже дивні в хлопців труси. Я зазняла і озвучу окремо це, тому що це дуже і дуже дивно, тому будьте обережні, коли замовляєте плавки для хлопчиків в Sinsay. Насправді це дуже дивно. Я ще про це потім вставлю і покажу, які вони мають бути, і те, що я бачила. Тому взяла боксерки, йому буквально треба було ще дві пари, бо так йому взагалі вистачає, але зараз стірка така заповільнилась, тому буває, що от я прям беру з батареї вже їх. Тому знайшла, думала, щось по акції буде взяти. Ледве знайшла, там нічого толком не було по акції, 129 гривень, 9, да. І ось щенячим патрулем. Боксерочки. Ну, якість така собі в Sinsay, насправді, у мене є з чим порівняти. Вони дуже швидко закаташаться. Це буквально півроку, і в них взагалі не буде вигляду, їх треба буде міняти. Але то таке вже. І Настюші взяла. Настюші <laughs> розмір такий самий, як в Жені. <laughs> В Жені попа швидше росте, ніж в Насті. Але взяла ось за 119 гривень ось такі з цим, боже, як він там, Гаррі Поттером. Мають на ню бути. Далі взяла їй трусики. Єдині, не трусики, а шортиками взяла. Не знаю чому, ось ці були за 79 гривень по акції, якраз на ню розмір. Да, 98 104, <laughs> не 104 110, то великі вже будуть на ню. Тут три пари, і вони були 79 гривень, ну тобто взагалі, і вони всі тут однакові. Бо я помітила в Sinsay ще такий якийсь дуже дивно нюанс, що пише, наприклад, ось такий розмір, а одні труси, ну, нормального розміру, а другі десь на два розміри більші. Ну, в общем, дуже дивно там все було. Тому ось так, з космосом якийсь. В общем, взагалі хочу попробувати, щоб вона вдягла, чи їй буде зручно. Тому що по Жені дивлюсь, типу, йому боксерки зручніші, ніж плавки.
І взяла ось такі. Вони великого, ну, більшого розміру, 122-128. Я не скажу, що вони суттєво більші за ці. Я б сказала, що вони десь 110 розміру, ці труси. Ну, от таке. Може, вони тут довші просто. Якщо що, взяла на майбутнє. Але вони коштували всього 150 гривень. Тут 4 пари, але вони дуже прикольні. Ну, типу, я схожі люблю носити. І вони такі дуже прикольні. Тут, ну, я бачу, ви бачите по текстурі. І, да, мені вони сподобались саме по якості, і по ціні, і по простоті. Вони такі пастельні, звичайні. Тому вони навряд зараз на нього будуть, більш всього, що будуть великі, але якщо що, то ну, через рік, через два не пропадуть. Тому, в принципі, це все, що я купила. Йшла за трусами, йшла за штанами. Купила ще носки і купила собі ще плаття. І ледве не купила сумку. Хотіла ще сумку купити. Але дуже сумнівалася, яку саме я хочу, і потім поняла, що, значить, мені не треба сумка. <laughs> Коли я так дуже сильно в чомусь вагаюся, то я розумію, що воно мені не треба. Або треба ще подумати. Ось так. Отак я вирішую ці питання.
Я тут знов на фоні мене сохне покривало, то Сережина кофта. Не звертайте уваги, так має бути. <laughs> Показувала щойно вам Sinsay. А тепер я вже встигла з кумою зустрітись і з нею погуляти. Ми зайшли на секонд. Да. І покажу вам, як від цього задоволення можна взагалі не отримати. Вона знайшла такі штани Насті. Це, правда, на 7-8 років, але вони прикольні, у них є резиночка тут, щоб затягнути все, як має бути. Їх трішки треба відстирати, бо вони трішки грязні, але сьогодні був 2 дня перед-передостанній день, тому взагалі непогані такі цупкі, хороші і досить вільні. Тому взагалі супер! Я ще не знайшла штанці на резиночки. Ось такі. Вони так само досить не товсті, наскільки на 3-4 рочки. І знайшла два платтячка для Настюшки. Одне з Frozen. Так само десь 5 років. Плюс-мінус. Тут я не знайшла етикетку, але таке саме там ще є. Плечики закриваються, в общем, на літо супер-пупер буде. І ось таке з єдинорогами. <laughs> Це наскільки? Ну, на 5-6 років. Де це воно тут? Да, на 5-6. Також в хорошому стані навіть в садочок можна буде ходити. Закриті плечики. Супер-пупер. І за це все віддала всього-навсього 117 гривень. Як можна не отримати кайф від цього? Ну, від Sinsay я, звичайно, також задоволення отримав, але тут
Враховуючи, скільки ти зекономив, то задоволення ще більше, тому що два плаття. А я в Сенсеї дивилась плаття від 160 гривень, плюс-мінус, схожого тематики. Штани, ладно, Жені можна було взяти за гривень 200. Ну, а такого типу джинси на дітей від 400 гривень. Тому от вам приклад в одному відео. <laughs> Але це, звичайно, так, чисто на фарт. І насправді, дивлячись, який ти день ідеш, ти зовсім інші речі дивишся. Тому що я заходила сюди в перший день. Я бачила ці джинси, але вони, ну, в перший день би заважили досить нормально, і вони, я ж кажу, тут брудні, їх треба в кисневому відбілювачі виводити. Плаття взагалі чомусь не помічала, не знаю чому, хоч вони, ну, досить непоганому стані, але купити їх перед останній день, <laughs> то зовсім інше діло. І штани я ці також, по-моєму, пам'ятаю, Жені, ні. Але вони так само не на перший день, а от якраз в такий день, як я їх купила, це ідеально. Тому ось так. Ще кума пішла, купила собі сельодку, я теж захотіла, але в рибному магазині щось не захотіла купувати, пішла в грош, купила ось таке асорті, я люблю, тут всякі види є. І в мене ще десь сьогодні такий день, звичайно, у мене півдня в Сенсеї і півдня в цьому. Погуляла з подругою, тому якось так. Але нічого. Головне, що в мене було на це бажання, бо це таке не завжди буває, і такі дні також треба для себе виділяти. А у мене ще десь є годинка, мабуть, до того, як дітей забирати з садочку, тому я зараз поїм рибки, бо діти теж захочуть потім рибку їсти, а я їх не дуже хочу їй давати, може по шматочку тільки червоної дам. І, да, треба їм ще вермишельки зварити. Це такий план. План! Ну, добре, хоч стірку сьогодні постирала. І, до речі, треба було б ще одну закинути, якраз з трусішками Женіними і Настіними, і з цим секондом. В общем, є що стирати.
Я одразу вибачаюсь за контент, який буду вам показувати, але я просто сьогодні була в Сенсеї і була в шоковому стані від трусів для хлопчиків. Тому хочу вам показати ці трусіля цезаровські. Я купувала, коли була у Відні в тому році, на Женю. По-перше, вони цупкі. Ось тут два шари, там, де має бути статевий орган. Тут двошарове воно все. І ви бачите, скільки тут місця для цього діла. <laughs> Воно сюди гарно вміщається, ніде нічого не давить. І тепер вам для прикладу фотографія сенсеївських плавок. Ну, як ото таке, ото таке можна для хлопчиків? Ну, це дуже дивно, я не знаю, хто його купує. І просто я думала, може, мені здається, але ось я прийшла додому, подивилась. Ну, оце нормально. <laughs> А <laughs> те, що там продається, то ненормально. 68 сантиметрів. Тому оці супер класно сідають. І, звичайно, що вони Набагато краще по якості і по зносості. Такі вони і приємні на дотик, і так, бо сенсеївські, ось, наприклад, боксерки, вони, бачите, вже всі покошлатились. Хоча, ну, вони одночасно почали використовуватись. І тут усе треба позрізати. Бо воно щось повилазили нитки. <laughs> І, бачите, вся жопа покошлатина. Так що таке от вон якість різна.
Якийсь труси контент, але нічого, і таке буває. Я ж мамка, і в мене багато мам на каналі мене дивляться, тому, можливо, комусь буде корисно, хто не в курсі, <laughs> як воно має виглядати. Але я знаю, що можна заровські або H&M-овські купити в перекупів, на OLX я дивилась, продають і так далі. Звичайно, вони дорожчі, ніж на Sinsay. Але, ну, треба дивитись по дитині. Наприклад, Настя ходить в одному тому самому розміру трусів уже, не знаю, роки 4 чи 3. Ну, і я, якщо буду їх купувати Sinsay, ну, я подивлюся, як ці будуть. До речі, поміряли всі суперські. Подивлюся, як вони будуть, але, ну, Женіним взагалі небагато, півроку, і, ну, мені їх треба буде скоро нові купляти. Тому, я думаю, замість того, щоб купляти один і той самий розмір по 3 рази, то можна раз взяти і купити якісні, хороші трусішки. Ну, це таке. Можете, якщо ви мама і маєте дітей, поділитися, яких ви виробників купуєте. Ну, бо це нижня білизна, це досить важливо для комфорту. Ну, я думаю, не варто тут що пояснювати. Загалом, хочу подякувати, що були сьогодні у влозі зі мною. Далі я вже трошки активізувалася. Якось грудень був такий <laughs> без будь-якого натхнення, а січень в мене натхнення з'явилося. Тому думаю, що відео буде більше. І тим паче зараз уже в усіх затишшя, всі вигоріли за грудень, <laughs> а я активізуюся. <laughs> Тому, надіюсь, вам буде що дивитися. І вам цікаво при цьому. Тому все. Дякую і до скорих зустрічей. Всім пока-пока!